Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Воїнів. Найперше пом'яни, Господи, святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха на Святослава, високопресвященнішого митрополита нашого Володимира, Боголюбив єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь.
І освячені чесні дари Господеві принос, помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий наднебесний сей жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся, що визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня вседосконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірна наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добре, пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого мирі покаянні завершити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончине життя наше, безболізне, бездоганне і мирне, і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Отче наш єси на небесах, Ісус, прости нам провини наші.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаті, щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Боже милостивий, Боже милостивий, Боже милостивий, будь мені грішний. Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздробляється, розділюється, що завжди йдуть ніколи не сідай причастя освячень. Теплота віки сповнилася. Вірую, Господи, сповідаю істину Христос, Син Божий.
Амінь. Ти твориш ангелами своїми духи і слугами своїми палаючий вогонь. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов світ грішників спасти, з яких першим є я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі.
І поцілунку не дам, але як розбійник
Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
а насилення душі.
Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Боже милостивий, Боже, без числа зі страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен той, де в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Тіло і крові причащається, слуга Божа. Тіло і крові причащається, слуга Божого життя Вічне.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя. Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя. Тіло і кров причащається, Аліна життя. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя вічне. Тіло і кров причащається, Ірина життя вічне. Тіло і кров причащається, Анна життя вічне.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого
Тіло і кров причащається, слуга Божа любов життя вічне. Тіло і кров причащає, Оля життя вічне. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя вічне. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя вічне.
злого.
Тіло і кров причащається, слуга Божого життя вічне. Тіло і кров причащається, слуга Божий, життя вічне. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру і істину, ми Єдиній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Вознесись на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Проси, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний випросивши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти свячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Мир і вийдім, Господеві помолімся.
Амінь. Імені Господні. Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освятих на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони, Освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти прослав божественною силою Твоєю. І не залиши нашу, уповаємо на Тебе, мир світу Твоїм, даруй церквам Твоїм, єреям, владі, війську, всьому народу Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар, з висоти, що сходить від Тебе, це світло, тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Во ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, во ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, во ім'я Господнє, благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас і благодаті людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, живо святих отця нашого Івана, архієпископа Константина Града Златоустого, святої мучениці Параскеви, що в іконі названої П'ятниця, і святих мучеників Терентія, Неоніли, преподобного отця нашого Стефана, Саваїта, Творця канонів, їх же нині пам'ять, і всіх святих помилуй, спасе нас, яко благий людинолюбний. Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Дякую всім, хто взяв участь сьогодні в літургії. Починаємо тиждень нашої молитви, святій літургії, причастям. І тим самим прославляємо Бога, йдемо дорогою спасіння, тому що Христос – наше життя і наше спасіння. Я сьогодні вітаю наших іменинників, іменинниць, серед котрих є син нашої єпархії, отець Роман Кисілюк, за здоров'я якого молюся, так теж є сьогодні Терентія, то є отець Терентій, він сам родом з Чортівця, є ігуменом якраз монастирів Погоні. Ну, хто тепер був, то, напевне, мав можливість, щоб зустрічатися з отцем, дуже гарний священник. І молюся за всіх іменинників, хто носить ім'я Парасковії. Теж вітаю, дякую тим, хто молився з нами через інтернет, бо ми стараємося, щоб літургія транслювалася, щоб люди, які далеко від дому чи які хворі, могли теж користати із літургії нашого храму. Тому сьогодні всім вам Божих ласк, Божого благословення, іменинникам, іменинницям, жертводавцям, всім за здоров'я, кого молюся. Сотвори, Господи, многая благая літа.
Благая Літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Господи Боже, прийми наші молитви за упокій рабів Божих, що померлих наших воїнів української армії, за упокій отця Івана Баранецького, отця Василя новопреставленого, за упокій слуг Божих Гафії Володимира, Ганни, Тараса, Володимира, Марії, Ярослава, Оксани, Віктора, Параски, Федора, Ганни, Михайла, Івана, Івана Василя, Романа, Господи, за душі 12 поколінь, за упокій Євдокії, Івана Василя, Івана Василя, Катерини, Андрія, Василя, Петра, Олександра, Ганни, Миколи, Параски, Євдокії, Наталії, Наталії, Богданчика, Мелані, Петра, Анастасії, Параски, Петра, Олени, Михайла, Григорія, Василя, Олега, Ярослава, Ганни, Софії, покій, за упокій Марії, Полінарії, Параски, Василя, Оксани, Івана, Василя, Марії, Степана, Марії, Дмитра, Марії, Петра, Євдокії, Петра, Якова, за упокій Ярослава, Стефанії, Люби, Ганни, Миколи, Дарії, за упокій, Господи, душі Василя, Юрія, Катерини, Петра, Марії, Миколи, Пелагеї, Танасії, Марії, за упокій, Господи, душі раба Божого Дмитра, за упокій, Господи, рабів Божих, новопреставленого Василя, Галини, Михайла, Галини, Віталія, Анатолія, Ганни, за упокій новопреставленого Дмитра, Господи, новопреставленого воїна Юрія, за упокій Софії, Прокопа, Мирослава, Петра, Дарії, Михайла, Анастасії, Томи, Ореста, Гайдана, Андрія, Ярослава, Марії, Ганни, за упокій Миколи, Василя, Василинки, Юрія, Анни, Параски, Михайла, Онуфрія, Євдокії, Дмитра, Федора, Ганни, Параски, Михайла, Петра, Зиновія, Дмитра, Меланії, за упокій, Господи, рабів Божих Мирослави, Степана, Тетяни, Теклі, Ганни, Зуші, Романа, Євдокії, Василя, Марії, Павліни, Владики Михайла, Петра, душопокійних родичів.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. З духами праведних померли, душі рабів Твоїх спасе упокій, збережи в блаженному житті, що в Тебе чоловіколюбче.
Амінь. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти си Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдиночисте непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій усопших слуг Божих Параски, Юрія, Миколи, Михайла, Марії, Ганни, Василя Федори і Михайла, Марії, Петра, Василя, Василини, Оксани, Василинки, покійних родичів 12-го покоління і всіх вбитих на війні і за душі, що в чистилищі, за упокій Параски, Михайла, Василя, Василя, Василинки, Анни, Юстини, Степана, покійних родичів душу в чистилищі, і наших покійних родичів, тут і всюди похованих, і за душі, що терпить в чистилищі, щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають, милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя Бога нашу просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже, духи всякої плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував сам Господи. Упокій душі усопших слуг Божих, нині поминаємо їх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення вчини ними, словом чи ділом, чи думкою, яко благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, бо ти один без гріха, правда твоя, правда навіки. І слово Твоє істина, бо ти воскресіння, життя і покій усопших слуг Божих. Нині за покій поминаємо, за яких молимося, свої жертви приносимо, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущо Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і святої Параскеви П'ятниці, і жені пам'яті всіх святих душі від нас, усопших слуг Божих, за упокій поминаємо, сни святих вселить в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних причислить, і нас помилуй і спасе, яко благий людинолюбний. У блаженним спенні вічний покій подай, Господи, і поминаємо Словом Божим, і сотворим вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічною пам'ять. Вічною пам'ять.
Пам'ять зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Подячні молитви по святім причастю. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.
Дякую Тобі, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, але сподобив мене бути причасником Твоїх святощів. Дякую Тобі, що Ти сподобив мене недостойного причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, Владико, чоловіколюбче, Ти, що ради нас умер і воскрес, і дарував нам всі страшні животворні таїнства на благодіяння свячення душі тіл наших. Дай, щоб вони були мені на зцілення душі і тіла, на прогнання всього супротивного, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на віру непостидну, на любов нелицемірну, на сповнення мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті, на присвоєння Твого царства, щоб я, охоронюваний ними Твоїй святості, завжди пам'ятав про Твою благодать і жив вже не для себе, але для Тебе, наша владики доброчинця. І так, відійшовши з цього життя з надією на життя вічне, досягну проминаючи спокою, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечну насолода тих, що глядають невимовну красоту Твого обличчя, бо Ти істинне прагнення і несказана радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все сотворіння навіки. Амінь. Владико Христе Боже, Царя віків і творче всього, дякую Тобі за всі блага, якими Ти мене обдарував, за причастя Твоїх пречистих і животворних таїнств. Тому благаю Тебе, благий чоловіколюбче, охороняй мене під Твоїм покровом і в тіні крил Твоїх та обдари нечистим сумлінням, щоб я аж до останнього мого віддиху достойно причащався Твоїх святощів на відпущення гріхів і на життя вічне, бо Ти хліб життя, джерело святости, податель благ, Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Таїнственно удостоївшись бути причасником Твого пречистого тіла, чесної крови, Христе Боже, оспівую, благословлю, поклоняюся і славлю, і величаю спасіння Твоє, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій невласний і невидимий вогню, Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що своїй несказанній любов'ю передав мені на поживу Твоє божественне тіло, прийняв мене за причасника свого божества, ради прийняття Твого пречистого тіла, чесної крови, проникни все моє тіло і дух, всі мої кості і мозок, гріхи мої спали, душу мою просвіти, ум мій проясни, тіло святи обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і Всесвятим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі заради молитов пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде мені на життя вічне і Твоя чесна кров на відпущення гріхів. А оця подяка нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху у час страшного другого Твого пришестя, сподоби мене грішного стати правою слави Твоєї за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надії, покрови, захисти, потіху і радости моя. Дякую Тобі, що Ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла чесної крови Сина Твого. Але Ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене умертвленного гріхом. Ти, милостивого Бога, милосердна Мати, помилуй мене і дай мені говіння, сокрушення в серці моєму, покору у думках моїх і визволення з полону помислів моїх. Сподоби мене ж до останнього віддиху неосудно приймати освячення пречистих тайн, на зцілення душі і тіла, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав славу Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна.